Всім привіт! Мене звуть Станіслав, і сьогодні я вам розкажу про те, як я розробляв е, віжуали для альбому Джамали "Крим". І сьогодні я вам розкажу про е, ось таку сцену е, для треку, який називається "Eki Kimse", якщо я правильно вимовляю. Е, для тих, хто бачить це відео вперше, у мене це ціла серія відео про цей проект на каналі. Є відповідний ем, плейліст, він буде або в описі, або е, десь він буде. Ось, е, значить, е, ну, давайте розберемо безпосередньо сцену. Е, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо різні фрукти. Е, ми бачимо таріль, воно рухається. Це вже е, коли я це анімував. А ось, давайте подивимось, як виглядали ці концепти на початку свого, так сказати, шляху девелоперського. І про що це взагалі сцена. Тобто, ось у нас трек "EKİ Kimse" перекладається як два джерела або два потоку. Історія. Історія про відносини між невісткою та свекрухою. Два джерела б'ють е, досхочу, ніяк не наб'ються. З одного боку прагнення стати рідними, хай стане мені ненькою твоя матуся, і хустинкою помахай, і дай знати про своє здоров'я. Далі йдуть описи яблука і черешні, ніби як образи у стосунках, що краще яблуко червоне чи біле, чи одна гілка з черешні, чи дві. Це пісня про те, що всі ми не ідеальні. І ідеальної невістки, напевно, бути не може. І, але якщо приймаєш чужу людину для свого сина, ти маєш її прийняти в усьому, тому що син її покохав. А, значить, ну, стандартна така пісня. Ну, як стандартна пісня? Пісня дуже гарна, зараз ми її послухаємо. Але історія стандартна в плані, що вона доволі архетипічна, про стосунки в межах однієї родини між матір'ю чоловіка і дружиною чоловіка. От, на цьому побудовано багато сцен в фольклорі і в сучасній навіть культурі. В общем, це доволі стара архетипічна тема, і я от думав, як, як би це так виразити.
І давайте послухаємо трек, тому що, <clears throat> як, як я вже розказував в попередніх роликах, над кожним проєктом я е, працював для, ну, для, для кожної пісні. Спочатку я слухав пісню, потім я е, думав, що я відчуваю, які у мене е, музика викликає образи. Потім це перемішував з історією у себе в голові, як в нейронній мережі, і якісь образи, візуалайзери вже їх е, е, переносив. Давайте послухаємо.
Bir mektupla bildirse de sağlığını, Sala sana sala sana yanlığını, bir mektupla bildirse de sağlığını.
О, як ви можете почути, пісня така яскрава, в ній нема е, суму, нема якогось смутку, нема печалі. Вона така жвава, і там е, такі програші, як Вестерн Базар, е, такі дуже насичені, різнобарвні, багато різних елементів, і все воно так ворушиться. І <clears throat> я не пам'ятаю, який там був перший концепт, але на одному з обговорень е, просто Джамала сказала, от всі люди різні, як фрукти, от різні фрукти, от ми всі різні фрукти. І е, знаєте, коли є щось таке конкретне, то можна, в принципі, і не шукати далі. Е, були концепти, з, які базувались на основі води, якихось потоків, річок, джерел. Але знову ж таки, ну, якщо у нас пісня називається «Два джерела» і у нас два потоки, е, я не буду показувати просто два джерела з водою. Це завжди треба якось обіграти в якусь метафору. І е, я пробував різні варіанти з, з водою, з фруктами. Е, такий був сонячний такий, як джерело, і в ньому фрукти, і вони якби плавали, багато різних. А потім я почав знаходити автентичні тарілки, а, і вони такі красиві, і у мене з'явився ідея образу, що а, тому що це традиційна родина, а традиційна мусульманська родина, то, а, ну, і якби блюдо, а, як, знаєте, ось ця блюдо, з якого йде безкінечний потік їжі, рог изобилия, kinda, але це більш такий жіночий символ в традиційному розумінні, не в прогресивному розумінні, щоб ніхто не ображався. От, і от блюдо як символ і жінки, в традиційній сім'ї, яка готує їжу, забезпечує там сімейний очах, як всі, всі ви це все знаєте. І так само мати. І тобто це якби дві тарілки, два блюда, і вони якби виступають цим першоджерелом, звідки несуться ці всі фрукти. І ось, і от я зробив такий потік з фруктів, які е, просто сипляться, е, і вони якби відбиваються. Ну, знову ж таки, всі ці сцени вони були статичні е, в, е, спершу, потім вони вже анімувались. От, і воно от виглядало десь приблизно так. У нас є фрукти, і вони якби сипляться згори, е, сипляться таким великим потоком, і вони від цих е, тарілок відбиваються, відбиваються, відлітають, все воно рушиться. Там був такий трошки блюр на цих фруктах, щоб передати рух. От, спочатку я одну тарілку я робив більш золотою, іншу більш срібною, щоб якби підкреслити, що це різниця, але в процесі розробки від цього відмовились. От, і а, теж в попередньому ролику я розказував багато про автентичність, і треба було знайти прям саме конкретно кримську тарілку. Ну, кримську тарілку не, не вдалося знайти, от, нема кримської тарілки. Але я знайшов якусь, ну, схожу східну тарілку з, з такими орнаментами, але щоб не а, акцентувати на цьому увагу, щоб не було якихось а, нестиковок з автентичністю а, кримських орнаментів, а, все це ушло в такий а, задній план, трошки розмите, щось трошки читається, і ви ніколи не зрозумієте, там, чи там правильний, чи правильний там орнамент, чи неправильний. От, ну, концепт тут доволі простий. Воно вийшло одразу, тобто не було якихось муч- мучень з цією сценою. Так що можна просто подивитись, що тут вийшло з, з технічної реалізації. Знову ж таки, все впирається в те, що, що є в наявності, і в наявності були просто супер класні фрукти, які виглядають дуже бомбезно. З квікселя, там їх доволі було багато. Гарний виноград, гарні яблука. Всі викачав я, звісно, в вісім ка, тому що, ну, це клоузап, Так що, коли ви робите close-up, то качайте максимально. Максимально, що є можливо. Мені здається, от виноград, він не вісім ка, він чотири ка. Тому те, що у нас менше, то ми зменшуємо і ставимо на більш задній план. <coughs> Перепрошую, я хворію, намагаюсь знімати все одно відео. Ось. Ну і стандартний, як для цієї сцени, Depth of Field я використав. Так у нас без Depth of Field, Depth of Field. От, що він, яку він роль тут відіграє? Він розмиває е, зад, е, оце от світло контурове, яке б'є прямо нам в обличчя. Е, тут були різні варіанти. Зараз подивимось. Да, на мапінг. Ось. Тобто е, на чорному фоні воно теж непогано контрастно виглядало, але, ну, доволі пласко і нецікаво. І, ну, завжди, коли ви використовуєте якусь H D R-ку або джерело світла, пробуйте все покрутити, пошукати найцікавіше світло. От, е, може, тут є ще якісь, да, звісно, тут є ще е, декілька джерел світла. Як ви бачите, одне у нас е, справа, е, ще одне у нас згори. Ось воно, тобто воно підсвічує таріль. Ще у нас джерело світла позаду, яке підсилює, ну, будемо дивитись просто, як без нього і як з ним. Тобто підсилює. І у нас ще одне світло з... Де воно? Де воно? Ззаду. А, і це е, якийсь Star Sunlight. Його щось не видно. А, ось воно. Е, і що воно робить? А, воно теж просто підсвітлює тарілку. От, і якщо в Eevee це не дуже сильно видно, то перейдемо в Cycles. В Cycles це відчувається е, зовсім інакше. Е, цими всіма джерелами світла я мануально витягав кожен елемент, щоб, наприклад, у нас, от бачите, тут грейпфрукт, щоб у нього був гарний силует. Е, яблучко, от е, світло, яке у нас збоку, зараз де воно? Е, всі ці джерела світла, вони дають гарні силуети і підкреслюють форму цих об'єктів. От бачите, оце от яблучко.
Ну, тут от одне джерело світла є позаду, це з H D R I. Але е, я роблю його більш потужним ось тут от, щоб згори, е, щоб воно згори виривалось. І так само тут ось ці рефлекти, от воно дає цікаві. Тут згори. А, і тарілки, тому що ці тарілки, вони без підсвітки, вони дуже темні, а з підсвіткою вони прям як, як треба. От, дивіться, які гарні тут боке, як воно класно все розмивається через те, що у нас у камери Depth of Field. От. <clears throat> І з анімації тут ще один момент. Не те, щоб цікавий, це моя помилка, але, як я вже казав, я не, не вмів абсолютно нічого анімувати, коли сідав за анімацію. От, наприклад, ось це яблуко. Зараз ми перейдемо в таймлайн, щоб бачити, що відбувається. От, ми включаємо анімацію, і все якби крутиться. Я переміщую яблуко сюди, і воно повертається назад. А, наприклад, ось це яблуко е, <laughs> я можу переміщувати е, будь-куди, як захочу, і навіть масштабувати. І це дуже зручно, коли е, ну, працюєш над композицією, тому що кожен елемент треба якось розставити. От бачите, цей не хоче нікуди йти, цей не хоче нікуди йти, цей не хоче нікуди йти, і цей не хоче нікуди йти, і цей не хоче йти, і цей, а цей хоче. От, ну, тому що, коли я вже цю штуку робив, я знав, що е, якщо ми анімуємо тільки rotation, тобто тільки обертання, і різницю можна дуже легко побачити ось тут в айтемі. А тут у нас, е, бачите, анімація, оце зелене індикує, що у нас анімовано все ось тут, ось тут і ось тут. Тобто scale у нас анімований, rotation анімований і location анімований. Хоча, по факту, у нас тільки обертається яблуко. Чому це так? Тому що я робив це через AutoKey. І коли ви анімуєте якісь об'єкти через AutoKey, воно захоплює все. Навіть якщо ви це не робите. А тут у нас захоплено тільки rotation. Тому, коли у нас анімація рухається, я можу пересувати, тобто це location, і я можу міняти scale. Я можу міняти scale. І як це робиться? По-моєму, це робиться типу insert key.
Е, Insert Key. Хе, ну, я забув, як це робиться. Е, це от. А, N. По-моєму, гаряча клавіша N, типа Insert Key по, по rotation, або щось таке. Ну, це не відео про анімацію, це відео про оцей артворк. А, от. Де і все. Мабуть, тут більше про нього і нема що розказати. Воно просто гарненьке, було нескладно. А, ну ось. Так що закликаю всіх послухати альбом, а, послухати треки, подивитись віжуали а, будь-де. А, донатьте на зе ес у, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і всім пока.